Усім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про можливість у Дії сплатити внески на майбутню пенсію за себе або за своїх родичів. І так, учора, четвертого листопада, парламент ухвалив відповідний законопроект номер сімдесят шість сорок дев'ять, який дозволяє українцям шістнадцяти років добровільно сплачувати внески до пенсійного фонду на майбутню пенсію. Відповідний договір можна буде укласти в електронній формі через портал Дія, використовуючи мобільний додаток Дія, а також на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Тепер кожен українець шістнадцяти років матиме право самостійно визначити розмір внеску і навіть збільшити його, періодичність і строки їх сплати. Також можна буде зробити персоналізований благодійний внесок іншому пенсіонерові, батькам чи іншим родичам, адже зміни також передбачають можливість укладення такого договору на користь третьої особи. При цьому сімдесят відсотків внеску спрямовується на виплату визначеному пенсіонеру в обраний ним спосіб, передбачений законом для виплати пенсій, а тридцять відсотків до солідарної пенсійної системи. Тобто від вашої суми вашому родичу припаде не уся сума, а сімдесят відсотків. Хоча на саму реалізацію у Дії ще прийдеться почекати і навряд чи нововведення запрацює ще цього року, але це хороші зміни, так як кожен може самостійно тепер впливати на свою пенсію, розмір внесків та їх періодичність. Я розумію, що в умовах війни і такої нестабільності думки про пенсію, особливо в молоді, зараз не на першому місці. Але це нововведення буде корисним перш за все тим, кому не вистачає до страхового стажу декількох місяців чи років. Якщо стажу бракує, громадяни можуть самостійно подбати про свою майбутню пенсію та докупити страховий стаж шляхом добровільної участі у системі загальнообов'язкового соціального страхування. І вже незабаром це можна буде зробити прямо на сайті Дія. Раніше це також можна було зробити, але для цього потрібно було звернутися до органу Державної фіскальної служби та подати заяву на укладення договору про добровільну участь і таким чином забезпечити собі наявність необхідного для призначення пенсії страхового стажу. І це також важливо, тому що в Україні з наступного року зростиме страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію. До дві тисячі двадцять восьмого року в шістдесят років зможуть піти на відпочинок ті, у кого стаж буде не менше тридцяти п'яти років. Тоді як зараз в шістдесят років можуть вийти на пенсію ті, хто має двадцять дев'ять років стажу. Вже наступного року для цього необхідно буде тридцять років стажу. Тому, думаю, чимало людей стикнеться із необхідністю докупити собі стаж, щоб вийти на пенсію. Також це фактично можливість для тих, хто не працює офіційно чи перебуває за кордоном, сплачувати внески, щоб пізніше отримати пенсію в Україні. Тепер слово за розробниками Дії, тому очікуємо на реалізацію цієї можливості. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!